Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Ігора Данильчука, директора Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинних патологій і людину, яка є інвертаційним кардіохірургом. Мої вітання вам, пане Ігоре.
Да, я вас вітаю.
І от в мене запитання. Зрозуміло, з першою частиною вашої посади все. А чим займається інтервенційний кардіохірург?
Ну, правильно називається інтервенційний кардіолог. Це один із чотирьох напрямків сучасної кардіології. Напрямок, де пацієнтів лікують за допомогою міні-доступів, за допомогою таких, скажімо, да, сучасних технологій.
сучасних технологій.
Ну, один із різновидів, те, що всі, можливо, знають і чули, це стентування коронарних артерій. Це технології, які використовуються при таких серйозних і життєзагрожуючих патологіях, наприклад, як інфаркт міокарда. Зараз інтервенційна кардіологія – це взагалі один із напрямків, який ну, дуже стрімко розвивається і дуже стрімко розвивається в Україні. За останніх 10 років інтервенційна кардіологія в Україні зробила колосальний прогрес. Ну, один із напрямків – це лікування гострого інфаркту міокарда. Що це за захворювання? Це дуже серйозна хвороба, при якій ще 15 років назад госпітальна летальність...
Про життя не йшлося, так?
да, Ну, йшлося, але дуже велика летальність була.
В переважній більшості. Чи змінила інтервенційна хірургія от ситуацію сьогодні? Чи багато вдається пацієнтів врятувати?
Безумовно. Безумовно. У Вінницькій області приблизно 1300-1500 інфарктів в рік. Із них на сьогоднішній день 1000 проходить через наш центр і 800 із них стентується.
І мають шанс на життя, довге і щасливе.
І на життя, і значно менша інвалідизація пацієнтів, а шанс на життя виріс в рази. Тобто до епохи стентування летальність була десь порядка 18%, а зараз в хороших клініках близько 5%. Тобто в 3 рази людина, яка захворіла на інфаркт, зараз має більше шансів вижити, ніж, скажімо, всього 10 років назад.
Власне, недаремно ця тема, і ми запросили вас до нашої студії, тому що серцево-судинні захворювання – це Викликають найбільше смертей не лише в Україні, але й в усьому світі. Якщо говорити за світову статистику, то це майже 40% всіх смертей. Якщо говорити про Україну, то зустрічається цифра і 60%. Що викликає серцево-судинні захворювання? Звідки вони зрештою беруться, здавалось би, молодих, здорових чоловіків і жінок? Що провокує цю хворобу?
Ну, насправді причин достатньо багато. Це і наш образ життя, це стресові ситуації, яких у нас безліч, це, можливо, десь не зовсім правильне харчування, це часткова генетика популяції. Ну, причин може бути багато. І насправді дійсно це дуже серйозна проблема, оскільки це фактично номер один по причині смерті у населення не тільки в Україні, а взагалі у всьому світі. Номер один – це серцево-судинні захворювання, і вже після йдуть онкологія та інші причини.
Хто більше хворіє, чоловіки чи жінки? І, скажімо, я знаю, що всі хвороби сьогодні молодшають, як і онко, так і серцево-судинні захворювання. І з якого віку от можна вже так прицільно звертати увагу на своє серце і його діагностувати час від часу, або прислухатись до свого стану?
Ну, чоловіки починають хворіти раніше. Десь приблизно на 10 років чоловіки починають хворіти в загальній масі раніше, ніж жінки. І фактично вже чоловік у віці 40-45 років має періодично проходити певні тести для того, щоб зменшити ризик. Які це тести? Ну, по-перше, треба контролювати артеріальний тиск. Люди з високим артеріальним тиском, з гіпертонією набагато чаще страждають від інших серцево-судинних захворювань. Інший параметр, який обов'язково треба контролювати, це холестерин і ліпіди крові. Це аналіз крові, який робиться і по якому ми визначаємо, які ризики є у пацієнтів. Ризики таких серйозних захворювань, як інфаркт і інсульт.
І ішемічна, напевно, хвороба також достатньо серйозна.
Да, ну, ішемічна хвороба, да.
Угу.
По цим параметрам ми можемо людям пропонувати певну профілактику. Тобто, якщо ці фактори ризику вчасно виявити, то можна зменшити ризики.
А наскільки доступним є це діагностування сьогодні, прикладом, у Вінниці і в вашому центрі?
Я думаю, що абсолютно доступним. Є не тільки наш центр, а є безліч клінік, є безліч лабораторій, де можна зробити аналіз крові на холестерин і на ліпіди, і фактично будь-який лікар сімейної медицини може виміряти артеріальний тиск. І якщо щось не в порядку, завжди можна скерувати вчасно пацієнта або призначити лікування, або скерувати до спеціаліста.
А мені здається, що зараз населення, люди так зневажливо інколи ставляться до свого здоров'я. Ну, там, прикладом, кажуть, та в мене якась там трішки недостатність серцева, та нічого, все нормально, працюю по 14 годин, справляюсь, все окей. А коли варто звернути увагу на своє здоров'я і які ознаки хворого серця?
Дивіться, тут можна розділити це питання на два напрямки. Може бути ситуація одномоментна, коли у пацієнта з'явилися якісь симптоми, при яких різко з'явилися якісь симптоми, при яких однозначно треба моментально реагувати, і тоді буде ну, задовільний результат.
Угу. Різко.
Якщо упустити цей шанс, то далі вже вернути буде важко. Ну, наприклад, якщо вдруг появилися болі в груді, болі в грудній клітці, болі пекучі, давлячі, навіть якщо вони не сильні, а просто попікаючи, піддавлює, але це от посередині, якщо це ще зв'язано з фізичною нагрузкою або навантаженням, ну, обов'язково треба звертатись. Краще звертатись зразу в спеціалізовані центри, там, де можуть зробити коронарографію і визначити подальшу тактику лікування. І є другий напрямок, той, про який ми вже затронули, це профілактика на майбутнє. Тобто те, що людина здорова сьогодні або думає, що вона здорова сьогодні, це не означає, що в неї не може бути проблем в майбутньому. І от для цього напрямку і потрібні вимірювання артеріального тиску, контроль цукру крові, особливо пацієнтів з діабетом, да, контроль холестерину.
І чим раніше, тим краще.
І чим раніше, тим краще, звичайно.
Скажіть, як повпливав на статистику і особливо серцево-судинні захворювання коронавірус, який пережили не лише українці, не лише європейці, а, власне, увесь світ, який продовжує вражати здоров'я людей?
Ну, вірус дуже серйозний і шкоди наніс багато. В тому числі це вірус, який вражав серцево-судинну систему.
А які наслідки стосовно серцево-судинних захворювань, наслідки вірусу?
Достатньо велика кількість є пацієнтів, які на фоні коронавірусу перенесли міокардит, перенесли запалення серця. І зараз ми бачимо певні наслідки у таких пацієнтів у вигляді задишки, у вигляді порушень ритму серця, у вигляді якихось інших проявів. І це достатньо серйозна проблема.
А за якими ознаками, от ви назвали вже одишка і там, можливо, якась слабкість, а на які ознаки, особливо тим, хто важко переніс, а більшість населення, ну, достатньо важко, інколи, можливо, навіть не звертали увагу на оці побічні, ну, пройшло і пройшло, температура зникла, пішов на роботу і все, і забувся. На що варто звернути увагу, навіть коли от пройшов тривалий час?
Ну, задишка – це одна з таких найсерйозніших симптомів.
Я думаю, що важливо звертати увагу на перебої в роботі серця або на відчуття серцебиття, особливо якщо вони не вмотивовані, якщо це не під час навантаження фізичного, а в спокої з'являється. Набряки на ногах, слабкість, періодичне підвищення температури тіла. Ну, от всі ці симптоми, вони, в принципі, якщо людина перенесла коронавірус, вона мають звертати на себе увагу.
Які сьогодні існують сучасні і доступні, і легкі, хоча легкого лікування, напевно, не буває, але методи лікування, які от можуть вирішити всі ці проблеми раз і назавжди з серцем і з найпростішими захворюваннями?
Ну, взагалі, сучасна кардіологія, вона зараз розвивається по чотирьом основним напрямкам. Перший напрямок – це загальна кардіологія, це там, де пацієнта лікують таблетками, ін'єкціями, якимись пігулками і рекомендаціями. Другий напрямок – це електрофізіологія і аритмологія. Це напрямок дуже високотехнологічний, де пацієнтів лікують за допомогою сучасних технологій, і лікування – це направлення на вирішення проблем порушень ритму серця. Третій напрямок – власне, інтервенційна кардіологія, те, про що ми говорили вже. І четвертий напрямок великий – це кардіохірургія. От кожен з цих напрямків, вони потребують певних знань і технологій, і кожен з цих напрямків він займає свою нішу в лікуванні там певної групи пацієнтів.
Дякую. Якщо вже говорити про можливості регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинних патологій, які можливості сьогодні має центр? Ви називали вже статистику, що це більше тисячі тільки операційних втручань, інтервенційної хірургії. Я так розумію, що є ще отой четвертий напрямок – це кардіохірургія, де все набагато серйозніше відбувається. Чи доступно це мешканцям Вінниці і мешканцям всієї області і не лише? І, напевне, про розвиток центру, тому що сьогодні, коли настільки швидко розвиваються технології, як ви сказали, і, власне, лікувальні методи і можливості, як розвивається центр, як він продовжує розвиватися?
Ну, центр розвивається, розвивається стрімко. І я з гордістю можу сказати, що по таким напрямкам, як, наприклад, інтервенційна кардіологія, ми одні із українських лідерів на сьогодні. У нас за останні роки кожен рік ми робимо кілька тисяч коронарографій, більше тисячі стентувань і більше 700 стентувань при гострих випадках. І це повторюється із року в рік. І от в рейтингах Асоціації інтервенційних кардіологів і Асоціації кардіохірургів України ми весь час по цим напрямкам займаємо, да, лідируємо.
Лідируєте?
Ну, одне, скажімо, в першій п'ятірці однозначно ми з року в рік. Але прийшов час робити наступний крок. І зараз ми в очікуванні відкриття нового корпусу, семиповерхового корпусу кардіологічного, де всі чотири цих от напрямки – загальна кардіологія, інтервенційна кардіологія, кардіохірургія і електрофізіологія – вони всі будуть представлені.
Що це дасть для мешканців Вінниці і, можливо, для українців? От розвиток і такий центр потужний.
Ну, фактично, це перенос сучасних світових технологій в наше місто. Це буде один з найобладнаніших і найпрогресивніших кардіологічних центрів в Україні. І, власне, і вінничанам, і мешканцям регіону не потрібно буде вже нікуди їхати взагалі. Тобто всі питання кардіології будуть вирішуватись тут, в нашому регіоні. Більше того, я думаю, що велика частина пацієнтів з інших регіонів буде приїжджати лікуватися у нас.
Пане Ігоре, от така сучасна кардіологія і такі можливості – це не лише приміщення і не лише навіть медична спеціалізована апаратура, це ще і персонал, це ще і досвідчені хірурги, досвідчені спеціалісти. Де навчаються, де куєте кадри і взагалі кілька слів про тих людей, які дарують нове життя своїм пацієнтам.
Ну, безусловно, насправді саме кадри вони все вирішують, тому що ніяка апаратура не здатна рішити. Більше того, навіть дуже сучасна, дуже технологічна апаратура, якщо нею не вмієш користуватися, вона користі не приносить. Тому кадри навчаються і в межах України, і за кордоном. Кадри навчаються по всім напрямкам. І ну, мені зараз не стидно сказати, що ми прогресуємо тут дуже швидко.
Угу. Це великий колектив, який працює сьогодні в кардіологічному центрі.
Зараз це 250 чоловік. Про переїздів в новий центр це буде десь приблизно на 100-150 чоловік більше.
Чи здатні ви забезпечувати, або наскільки ви здатні будете забезпечувати потреби українців?
Я думаю, що будемо забезпечувати в достатній кількості.
Є така, можливо, ситуація, зрозуміло, що хтось поінформований і знає, де можна отримати допомогу медичну, спеціалізовану, високоякісну. Можливо, не всі чули і знають, де її можна отримати.
Можливо, когось зупиняє там вартість, хтось думає, що це достатньо дорогоякісні процедури. Як держава підтримує сьогодні українців і чи можливо отримати допомогу, власне, безкоштовно і на яких умовах?
Ну, безумовно, я можу сказати, що кілька років назад держава прийшла на іншу систему фінансування. І зараз кожна клініка, така от комунальне підприємство, як наша, або державна клініка, вони заключають контракти з Національною службою, яка фінансує всі втручання. Ну, наприклад, коли ми починали лікувати інфаркт міокарда стентуванням, стентів фактично не було, і кожен стент в аптеці коштував близько 3000 доларів. На сьогодні це повністю покриває держава. Якщо пацієнта привозять з інфарктом, то фактично всі витрати держава бере на себе. І таке фінансування, воно дало можливість зробити це масовим, зробити так, що фактично будь-яка людина може отримати необхідну допомогу, не зважаючи на якісь там інші немедичні фактори.
Безкоштовно. Як плануєте розвивати далі інтервенційну хірургію в центрі і в оновленому, власне, центрі, який запрацює?
Ну, перш за все, буде цілий ряд нових технологій, яких раніше не було в Вінницькому регіоні і яких було дуже небагато в Україні. Тобто, якщо ми говоримо про інтервенційну кардіологію, то тут і нові методи візуалізації, тобто нові методи дослідження пацієнтів, це нові методи лікування, такі, наприклад, як ротаблація, коли можна лікувати кальциновані судини.
Дослідження, так? Угу.
Це нові методи діагностики, які більш адекватно дають можливість вибрати технологію лікування. Якщо ми говоримо про кардіохірургію, ми, в принципі, зробили вже декілька операцій, а в новому центрі це буде розвиватися, це мініінвазивна кардіохірургія. Тобто, коли через невеликі розрізи, невеликі доступи робляться великі операції. Для цього закуплене спеціальне обладнання, і це теж можливо. Електрофізіологія взагалі це ну, те, що для Вінницького регіону буде вперше тут виконуватися.
А щодо нанотехнологій, про які багато говорять, але чи коли це стане можливим, прикладом, на рівні нашого міста, нашого обласного центру?
Ну, медицина дуже швидко прогресує останнім часом. Я думаю, що всі технології, ті, які використовуються в світі, рано чи пізно тут з'являться.
Дуже швидко імплементуються на місцях.
Да, імплементуються однозначно.
Угу.
Я вам більше скажу, вже на сьогоднішній день абсолютно не стидно показувати той центр, який збудований іноземцям.
Багато хто ходить з відкритим ртом і дивиться на це. Тому я тут дуже позитивно настроєний.
І на завершення ми намагалися сьогодні з вами привернути увагу і назвати там якусь основну симптоматику, методи лікування, можливості, які сьогодні є в усіх практично бути здоровим, але ми говоримо про наслідки. Я б хотіла би ви на завершення дали відповідь на питання, взагалі, чи можливо знизити цю статистику і як? Тому що, ну, шалено, майже 400 тисяч осіб в Україні кожного року помирають саме від серцево-судинних захворювань. Чи можливо і якими методами знизити суттєво цю статистику?
Тут дуже важливо інформування населення. Власне, тим, чим зараз ми з вами займаємось. Тому що дуже багато залежить не від медиків. Дуже багато залежить саме від людей. Ну, перше, це профілактика.
Харчування.
Людина, яка хоче бути здоровою, вона має сама відповідати за своє здоров'я. Треба позбутися шкідливих звичок. Ну, наприклад, того ж паління, яке в ризиках стоїть на одному з перших місць по викликанню таких захворювань, як серцево-судинні захворювання і рак, і онкологія. Тобто людина, яка відмовляється від паління, має набагато більше, або не палить взагалі ізначально, має набагато більше шансів на здоров'я, ніж та, яка палить. Це харчування, безумовно, правильне. Це відмова від якихось інших ризиків і шкідливих звичок. І друге, пацієнти мають вчасно звертатися. По багатьом нозологіям, особливо тим, які раптово виникають, ну, таким як інфаркт, інсульт, дуже важливо, коли пацієнт потрапив в клініку. Один і той самий пацієнт,
Яке вікно, прикладом, якщо інфаркт?
ну, при інфаркті офіційне вікно вважається 12 годин. Тобто в перших 12 годин, да, але тут
Тобто цілком можливо з'ясувати, що, і добратись до лікарні.
треба зрозуміти, що з кожною годиною результат гірше. Тобто людина, яка потрапила через годину, і людина, яка потрапила через 12 годин, мають абсолютно різні результати. Якщо ми бачили навіть на своїх прикладах своїх пацієнтів, людина, яка попала на операційний стіл через годину, після одужання фактично ми не бачимо ніяких змін. Людина, яка потрапила через великий термін, ну, абсолютно інша картина.
Дякую вам. Як на мене, то це не тільки і залежить, звісно, від кожного, його здоров'я в кожного в руках, але мені здається, що маючи таку жахливу статистику, це і державна політика, яка має посилено цим питанням займатися.
Я дякую вам за таку інформацію, за такі потужні акценти і за те, що поділилися своїми планами. Це дає можливість і вінничанам, і українцям отримати медичну допомогу високої якості. А нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Данильчук, директор Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинних патологій, інтервенційний кардіолог. І ми, звісно, говорили про серцево-судинні захворювання. Дякую вам, пане Ігорі, і дякую нашим глядачам за увагу. І, ну що ж, змінюйте свої погані звички на добрі, займайтеся спортом, бережіть себе і будьте здорові. Щасти вам і до наступних зустрічей.